Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, останній тур в українській прем'єр-лізі був зіграний перед матчами збірної. Зараз будьте трошки на перерву, бо, звичайно, матчі збірних і плюс Україна грає з Бельгією, ви знаєте. Ну, про це ми ще, звичайно, поговоримо. А 21-й тур був трошки зіграний в непривичному форматі, бо було зіграно 4 матчі у вівторок 11 березня, щоб збірники, які є в топ-клубах української прем'єр-ліги, змогли швидше приїхати до розташування Реброва і більше часу провести разом. А два матчі було в суботу і два матчі в неділю. Ну тож, ось такий у нас був тур, розпочинаємо. Ну, мабуть, центральний матч туру це був Карпати - Шахтар. Sold out, як то кажуть, ці квитки, які були на цей матч, були розпродані буквально за, ну, напевно, день. Можливо, більше, напевно, за день. Це що було, яка була квота, десь біля 3,5 тисяч, мені здається, можливо, там навіть було більше. Якби це був не будній день, точно було б більше. І, напевно, порушили би ті знову правила, або просто не хотіли порушувати правила, тоді було з Динамо. Великий був інтерес, звичайно, глядачів до того матчу, бо Карпати амбіційна команда, яка бореться, хоче показати і, ну, боротися за Єврокубки. А Шахтар хоче користатися помилками Динамо і наближатися до чемпіонської гонки. Що можна сказати? Дуже цікавий був початок. До речі, Карпат не грав Очеретько, бо він належить Шахтарю. По правилах контракту він не мав права грати. Шахтар почав дуже жваво, Карпати дуже прижималися, багато помилок робили в обороні. Дев'ята хвилина, Егіналдо вийшов сам на сам після пасу, якщо не помиляюсь, Судакова, а ні, напевно, Кевіна. І Канарейкін спас. І знаєте, і тут він почав ловити свій час, так як ловив, напевно, Аліссон і Доннарума, було з кого брати приклад. Азаров ударив по воротах, відбив на кутовий Канарейкін. Швед просто в штрафному майданчику почав водитись, міг швидше віддати, але дуже багато сумбуру. Знову Канарейкін. Ще вибивали м'яч на кутовий. Ще були моменти. Карпати практично нічого не створили в першому таймі, буквально один удар Чачуа. Але втримали перший тайм 0-0. І знаєте, в другому таймі вже почала з'являтися якась трошки більша впевненість, бо Шахтар атакував жваво, але вже не з такою інтенсивністю, вже Карпати більш компактно грали. І важко вдавалися моменти за участю Шахтаря. І Карпати угризалися. Був момент в Бруніньо, який брав на себе ініціативу, бив з лівої, Різник зловив м'яч.
практично намертво. Шахтар ризикнув, Пушич випустив, ви знаєте, молодого нападаючого і випустив новачка Алісона, який ще не разу навіть не тренувався з командою, відразу вийшов в бій. Ну, він почав заробляти штрафні, видно, що технічний, видно, що ще не адаптований, але було нелегко такий матч входити, бо треба було здобувати результат. І Бондаренко вийшов, Шахтар пробував, пробував, але все одно і Невес ще вилітав в атаку, міг навіть забити, люди всі підтримували, бо хочуть вже дочекатися від нього голу. І ось так Шахтар ніби в кінці намагався дожати, нічого з того не вийшло, і Карпати молодці відбирають в чинного чемпіона очки. Пишіть, друзі, як вам гра, як вам матч. Карпати не пропустили, все одно від Шахтаря навіть огризалися. Шахтар не реалізував моменти спочатку, а в другому вже аж таких 100% він не мав. Ну ось так, і напевно десь все більше і більше ця інтрига за чемпіонство втрачається, бо Динамо свої очки втрачає, але Шахтар так само. Ось такий був матч, вболівальники задоволені, так, Карпати не забили, але Карпати не пропустили. Це саме основне, що ми перед матчами збірної йдемо на позитивній хвилі для Карпат. А Динамо Київ свій матч грало трохи швидше. Шахтар вже знав результат і знав, що треба вигравати. Динамо грало з Зорьою і, друзі, втратили очки. А втратило трошки несподівано навіть в тому плані, що Зорі було багато відсутніх гравців, і травми, і, як завжди, там є різні пункти оренди. Всього-навсього 4 запасних, з них там взагалі з основного складу, можливо, якийсь один, це решта молодьож. І Динамо на перших хвилинах відразу пропускає гол. Будківський дуже класно вдарив, Нещерет не зміг зловити, але Динамо якби швидко прийшло в себе, Ванат відповідає, дуже класно розіграна комбінація Ярмоленко-Буяльський в одне, коли не затримують м'яч, дуже класно все виглядає, вивели на ударну позицію Ваната в одне, перед матчем збірним дуже важливо. І рахунок стає 1-1. Але не пройшло і пару хвилин, кутовий, Джордана ніхто не тримає, 2-1. Динамо намагалося зрівняти, мав Караваєв момент, старалися в першому таймі, але навіть заробили 3 жовтих, це досить багато. І на перерву Зоря пішла з рахунком, ведучи в рахунку 2-1. Другий тайм розпочався двох замін, вийшов молодий Пономаренко і вийшов Кабаєв замість Брагаро. Знаєте, Динамо, звичайно, почало жати, створювати моменти, не раз і спасав воротар, і десь старалося і на контратаку вибігти, міг забити, до речі, Мічин, зробити 3-1, але все-таки Динамо свій гол забило. Кабаєв зліва класно подав, на голову, на ближню штангу головою забиває Пономаренко. 2-2.
Був ще штрафний, були ще моменти, мав ще і Пономаренко момент. Але Динамо, втрачає очки, не змогло перемогти. Досить сенсаційний результат. Зорі практично не було запасу, але вони змогли втримати цей результат. В кінці навіть була якась така потасовка Ваната з Пономаренком. Не знаю, що вони до кінця не поділили. Напевно, Пономаренко був злий, Ванат злий. Пішли, звичайно, дякувати вболівальникам за підтримку. Але ось так, втрата очок, і Зоря молодці. Відібрала команда Шищенка очки від, кажу, вроді Бартуловича команда відобрала очки в Динамо Київ. Ось такий був матч. Ну, переходимо ще до інших матчів. Олександрія – одна з лідерів чемпіонату. Єдина команда, яка скористалася і втратою очок Динамо Київ, і втратою очок Шахтаря. Приймали вони Оболонь, і дуже швидко все класно у них розпочалося. Забиває Філіпов. Ну, практично простий гол з двох метрів. Пізніше Безерра. Помилка Оболоні. Розігрували біля своїх воріт, втратили м'яч, Безерра вивели на удар 2-0. Пізніше знов помилка, і Філіпов робить 3-0. І Оболонь практично нічого не створює, Олександрія ще атакує, ще має моменти, і команда Ротаня спокійно забиває четвертий, Теундане. І ось так, і вже 4 очка Динамо, молодці, вони в хорошому настрої так само, і збірники в хорошому настрої, і Калюжний ідуть на перерву. Ось так Олександрія дуже спокійно обіграла Оболонь, досить, досить несподівано. А ще більш несподіваний результат був у матчі Верес Полісся. Всі розуміють, яке Полісся зараз, ну, амбітний клуб має амбіції. Команда Ашура перемогла була Чорноморець, створивши кучу моментів. Верес нестабільно обігрує Кривбас, програє, обігрує вроді Колос, пізніше десь втрачає очки. І тут вони приймали Полісся. Знаєте, Полісся непогано почало, створив моменти там Гуцуляк, Батіста, але 15 хвилина, 13 хвилина забиває Степанюк. Класно головою забив, відсвяткував м'яч, показавши, що він чекає дитину, поняв, вітаємо Степанюка. Але, знаєте, пару моментів створили футболісти Полісся, і Батіста забив цей м'яч, дуже класно новачок влився в колектив, поборовся в штрафному майданчику, скористався помилкою суматохою воротарському і 1-1. І Полісся ще почало створювати, але пропускають і забиває знов Степанюк і 2-1. Ну, здавалося добре, зараз Полісся почне далі атакувати. І був момент, ми хотіли там пенальті, ще цей. І все одно і забиває, класно вибігли в контратаку. Дахновський робить 3-1, Гайдучик робить 4-1. Команда Ашура в шоці, звичайно, пробує щось змінити, створюють якісь мінімальні моменти, але, напевно, вже розуміють, що нічого в них не виходить. І добивають їх з рахунком 5-1. І ось так, ось такий сенсаційний результат. Верес обігрує Полісся 5-1. Це по амбіціях команди сильно скажеться і по Ашуру, і по Буткевичу. Я думаю, він не дуже задоволений. Ну, вже який. Ось такий сенсаційний результат.
Верес ось так розгромив 5-1 Полісся. Ось такі були матчі вівторка. Тепер були матчі, звичайно, ще зіграні в суботу-неділю. Давайте розпочнемо такого матчу. Рух Ворскла. У Львові в суботу випав сніг. Ось така була березнева погода. Це не новина, бо у нас або плюс 20, або через пару годин вже може бути сніг на арені Львів. Важка гра, досить сумбурна, десь Рух якийсь момент створює, воротар відіб'є, десь Ворскла щось створює, там претендувала на пенальті, але не було пенальті. І в кінці, на 72-й хвилині, Малиш з Ворскла забиває 2-0, Максимов дуже тішився. Ворскла здобуває важливу перемогу над Рухом. Рух виграв був перед тим матч свій дуже важко Інгульця, а тут втрачає очки. Ну, ось такий був матч в засніженому, як то кажуть, Львові, на арені Львів були вболівальники трохи, але яскраво футбол ми побачили, а результат здобула Ворскла. Вітаємо команду Максима з перемогою. Звичайно, що хочеться відмітити матч ЛНС Колос. Дуже непогано команда грає, тоді Динамо досить добре виглядала. З Карпатами не найкраще виглядали в другому таймі, бо нічого не могли створити практично в більшості. І ви знаєте, команда перемогла. В Колоса, до речі, повернення тренера Костишина. Всі пам'ятають прекрасно, бо звільнили Поздєєва. Суарес робить 1-0, а другий гол – це взагалі катастрофа, помилка воротаря. Пахолюк вже, розумієте, м'яч йде на віс, кажу, навіс, передача з вісового флангу. М'яч же в руках практично фіксує голкіпер Колоса. Пасіч береться просто за голову, що не дістав, і обертає голову, а м'яч же біля нього. Він пусті ворота забиває. Ось так, така прикра помилка. В такому рівні це дуже велика помилка. І приносить перемогу ЛНС 2-0. Браво, команда молодці, в хорошому цей. Григорчук непоганий колектив будує. А ще один дуже цікавий матч був, звичайно, Інгулець Чорноморець. Команда Василя Кобіна розуміла, що це матч за 6 очок. Якщо програти, можна сильно відкотитися, вони і так вже далеко були. Страшна була рубка. Паламарчук дуже хороший воротар Інгульця, знов пару раз спасав. Інгулець так само свої моменти мав. Дуже класний гол забив Пушкарьов дальнім ударом. Трохи Чорноморець там наварив в захисті. І вони отак і втримали цей результат. І команда Кобіна виграла 1-0. І знаєте, дивіться, вони перемогли були Кривбас, зараз перемогли. І вони вже не такі аутсайдери, як було перед тим, що вони були на самому дні. Молодці, команда Кобіна піднялась, вона вже має однакову кількість Чорноморцем і буде боротись за лишитися, щоб зберегти прописку в цьому в українській прем'єр-лізі. Ну, ось такий був цікавий матч за, як то кажуть, виживання. А один матч не відбувся, Кривбас Лівий берег, дуже багато було тривог в Дніпропетровській, як то кажуть, області, і було прийнято рішення перенести матч. Наразі невідомо на який термін, десь пізніше буде зіграний матч, бо зараз матчі збірних.
Ось такі були результати всі, дуже цікаві результати. Динамо втрата очок, Шахтар втрата очок. Результативний футбол за участю Олександрії, сенсаційна поразка Полісся, матч за життя в Інгульця і засніжений Львів, все дуже багато цікаво було. Ось така у нас табличка, що ми бачимо? Ми бачимо, що Шахтар поступається 10 очок, Пушич сказав, що вже все, що ми вже за чемпіонство не боремося. Ну, хто їм винен, що вони самі втрачають, що з Кривбасом, що з Карпат. Динамо дарує шанси, треба ними користатись. Олександрія має 4 очка, це не так далеко, все може бути. Олександрії просто треба вигравати лобові матчі. Побачите, вони що Динамо, що Шахтарю програють. Що ми бачимо? Карпати 7, 29 очок. Цікаво, подивимося, як буде далі грати. Інгулець вже, ви бачите, не останній, ну останній, але має однакову кількість з Чорноморцем, і там вже від зони виліту не так далеко, якихось 3 очка, буде дуже цікаво. Наступний тур, 22-й, буде зіграно вже, звичайно, після матчів збірних, 28, 29, 30 числа. Ну, хочеться відмітити Карпати Чорноморець, Оболонь Шахтар, Рух Динамо. Дуже багато цікавих буде матчів, це вже буде після матчів збірних, подивимося, що очікувати і який буде футбол. Ну що ж, друзі, ось такий був тур перед збірними. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.